Світ перебуває у стані війни, але моя надія і молитва за вас і мене полягає в тому, щоб ми, які вірять в Господа Ісуса, прокинулися і жили для Нього як ніколи раніше, щоб ви і я по-чесному горіли для Ісуса. І тому ми хочемо поділитися Євангелієм, яке підтримує в нас вогонь для Ісуса. Ми хочемо жити для Нього як ніколи раніше. Я хочу сказати, дещо на закінчення, і я сподіваюся і молюся, щоб це було правильно зрозуміло. Ми були на місцях, стояли в районах, спустошених пожежами Лос-Анджелеса від Малібу до Лос-Анджелеса. Ці Руйнування вони приголомшують. Усе перетворилося на пил. Але послухайте. З попелу Бог народжує красу з повної жертви в наших життях ісусу. Тобто, якщо ви просто віддасте себе йому, спостерігайте, як він народжує красу з попелу вашого життя. він може це зробити. він може це зробити фізично. Слава Богу, він робить це духовно.